Так, просимо Бога про те, щоб справді ці слова були відображені в нашому житті на 100%. Так, важко інколи, знаєте, балансувати між різними життєвими обставинами, які відбуваються, якісь погані новини, відсутність світла, тепла. Сьогодні це особливо для нас актуально. Між чимось хорошим важко балансувати. При тому ми живемо в такий час, коли нам необхідно це робити, необхідно все це поєднувати, і єдине, на кого ми можемо покластись в цьому, я переконаний, це Бог. Але спробуємо сьогодні трошки поговорити, подумати про грудень. Та ми живемо вже в кінці 25-го року. 25 грудня ми будемо святкувати та відзначати прихід Христа на землю, відповідно, Різдво. І вже Дмитро говорив на початку про Адвент. Мені цікаво, можливо, хтось дотримується як цього адвентового графіку в грудні. Може, хтось є з людей, хто знає це, хто... Окей, Нана. Добре, тобто в Україні ще Адвент, він не є таким розповсюдженим, популярним, про нього небагато говорять. Ми сподіваємось, ми зможемо це теж з кожним роком все більше вводити в наше життя, але чому? Не тому, що Адвент – це просто класне свято, це не про адвент-календарі, знаєте, коли ви відкриваєте коробочки, там якісь подаруночки, там якісь цукерочки. Це класна частина для дітей, можливо, для дорослих, але це не суть Адвенту. Адвент – це прихід Христа. Грудень – це час, коли ми можемо це святкувати, і ми можемо думати про символи, ми можемо набагато глибше усвідомлювати працю Бога в минулому, в теперішньому і думати про майбутнє. Бо як Ісус прийшов вже на землю, Він прийде другий раз. І цей час, цей грудень – це час для нас в це заглибитись, і ми маємо дуже багато різних інших турбот. Але це час для нас теж подумати про вічне і подумати про те, як ми живемо, і як все це впливає на нас. Отже, символічно кожного тижня Адвенту ми запалюємо по одній свічці. Минулого тижня ми мали б запалити в неділю першу свічку, сьогодні другу свічку. Все логічно. І 4 свічки символізують 4 тижні, і вони так само символізують надію, мир, радість та любов. І п'ята свічка запалюється в святий вечір як символ самого Христа.
Думаю, сьогодні актуально говорити про перші дві свічки, тому що минулий тиждень ми це не покрили, але сьогодні ми б запалювали свічку миру, тому давайте говорити про надію та мир сьогодні. Отже, перша свічка. Перша свічка називалась свіча пророка, і вона запалюється в перший тиждень. І вона символізує нам про пророків, які заповідали прихід Месії. Ми можемо почитати зараз перший вірш, перший уривок. Це з Ісаї. Народ, який ходить в темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть в країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, ти збільшив йому радість. Вони веселитимуться перед тобою, як радіють під час жнив, і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Тому що ти розламав обтяжливе ярмо, його важкий тягар і палицю, якою били по його плечах, жезл його гнобителя, як за днів Мідіяна. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на їжу вогню. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді, відтепер і на віки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота. Цей текст був написаний за сотні років до приходу Христа, в часи пророків. І ізраїльський народ, він очікував Месію. Він очікував його дуже довго. Це мав бути хтось, хто змінить все, хто прийде і наведе порядок, якого так довго чекали. І народ пройшов через багато труднощів. Були і переслідування, був полон, було повернення на свою власну землю і відбудова, і вони чекали весь цей час Месію. Але Боже Слово давало через пророків їм надію, що прийде. Прийде той, хто все виправить. Для цього прийде час. І ця надія, говоримо про надію, як про першу свічку. Народ її мав. І важко назвати біблійну надію, знаєте, просто оптимізмом. Ніби, колись все стане добре. Типу, колись життя стане краще, і я в це вірю, на це покладаюсь. З біблійного боку надія – це, знаєте, більше впевненість в Божих обіцянках. В тому, що Бог виконає те, про що Він сказав, що Він пообіцяв, незалежно від того, де ми є зараз. У війні, в утисках, можливо, в хворобах, в будь-яких переживаннях. Знаєте, це не наша перспектива, коли ми говоримо про біблійну надію, про те, що Бог обіцяє.
І, мабуть, найважливіше з цього боку це те, що вона ґрунтується не на тому, що просто колись зійдуться зорі, все стане ідеальним. Надія наша ґрунтується на тому, що Бог реально не покинув цей світ. Цей зламаний світ, пошкоджений гріхом, поганими стосунками. Ми бачимо, це 2000 років тому відбувалось, відбувалось раніше, відбувається зараз. Але наша надія ґрунтується на тому, що Бог прийшов в цей зламаний світ особисто, щоб вирішити проблему гріха і смерті. І ця надія, вона не закінчилась 2000 років тому з приходом Ісуса. Ісус зробив якісь дуже важливі речі, Він зробив свою роботу, і ця надія сьогодні для нас не менш актуальна, як 2000 років тому. Друга свічка Адвенту. Ми так спробуємо покрити зараз швиденько це. Друга свічка Адвенту називається свічкою Вифлеєма. І її запалюють от сьогодні, в неділю, на пам'ять про місце, де народився Спаситель. Тобто ми говоримо про Вифлеєм. Давайте візьмемо пророцтво з книги Міхея. Це Міхея 5, 1, 4. Написано: «Ти ж, Вифлеєме Ефрато, найменший серед юдиних тисячників. З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Тому будуть залишені нащадки Ізраїля лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, то пастиме Господньою силою і в славі імені Господа свого Бога. Вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країв землі. Він творитиме мир». Знаєте, як в цьому анекдоті дуже схоже на білочку, хоча правильна відповідь Ісус. Пророцтва говорять про Ісуса. Вони говорять про Ісуса дуже, дуже ясно і чітко. Ісус народився у Вифлеємі, і Він приніс мир. Можливо, може здатись, про який мир іде мова, якщо сьогодні в нас тут в країні війна. Але думаючи про Ісуса, Ісус приніс мир набагато глибший, ніж фізичний мир, який ми могли б спостерігати тут на землі. Бо через Його жертву ми отримали примирення з Богом, тим самим відновлюючи втрачені стосунки і вічне життя. І цей мир є вічним миром. Цей мир ніхто не вкраде, цей мир не можна в нас забрати силою, його не можна просто десь загубити, знаєте, коли ти йдеш по життю. Цей мир – вічний мир, який приніс Ісус. Ми можемо від нього відмовитись своїми діями, своїм гріхом, але подарунок цей не можна вкрасти. Ісус вже зробив цю дію.
І ми молимось за Україну, ми прагнемо, що в нашій країні настане фізичний мир. Ми дуже цього чекаємо і справді з кожним тижнем хочеться цього ще більше і більше, і це важко. І молитвами, ресурсами, всім ми намагаємось теж фізично долучитись до того, щоб цей мир настав швидше. Але для нас так само має бути надважливо мати примирення з Богом. І цей мир вже в нас є. Це дуже важлива різниця, що Ісус приніс мир, який ми вже можемо отримати сьогодні. Не чекати якоїсь кар'єри, завершення навчання, там, класних стосунків, класної сім'ї. Цей мир вже сьогодні тут. І Бог зробив свій крок до нас у Вифлеємі. Він зробив цей крок, Він прожив довге, досить довге життя, служачи, помер і воскрес. Великий шлях. Чи ми зробили свій крок назустріч Богу, який насправді коротший? Від нас не вимагається так багато. Ми можемо легко вступити в ці стосунки з Богом. Я розумію, що більшість з нас віруючі тут, і ніби це не актуально говорити, але я не думаю, що є момент, коли не актуально про це говорити. Про наші стосунки з Богом, про наше розуміння примирення, яке Він приніс, і про ту вічну надію, яку Він також приніс і показав. Сьогодні дуже важко мені формулювати якісь застосування. Це ніби не така практична тема. Навпаки, я хотів би сьогодні заохотити нас мати оцей адвентовий настрій протягом цього грудня. Але це не настрій, знаєте, коли ви очікуєте, що 25 числа я зберусь з сім'єю, ми поїмо смачно, ми подивимося якийсь фільм, буде музика грати, класне світло, типу, свято буде. От свято настане через 18 днів. Я ще 18 днів буду чекати, коли я сяду за стіл і відсвяткую. Адвент не про це. Я просто заохочую вас от з сьогоднішнього дня, як ми почали про це говорити вже в церкві, просто думайте кожен день про Христа. Думайте про Його народження. Я знаю, у нас дуже багато різної метушні, у нас дуже багато своїх справ, дуже багато проблем. Ми часто не знаходимо час. Знайдіть трошки часу подумати просто про Ісуса. Чому Він прийшов?
Як він жив, от фізично. Подумайте про те, як він виростав, з якими утисками він стикався на початку, коли вони мали з батьками просто біженцями піти з країни, як вони виживали там, як вони повернулись, як він виростав, який він мав там опір, як він почав служити, як він навчив когось, як він пожертвував собою. Є дуже багато, про що можна думати в цей час. І думати про багато вічних питань, які Ісус вирішив. Свічка надії. Яку надію я маю через Бога? Просто. Це дуже практичне запитання. На що я сьогодні надіюсь? Де моя надія? Я покладаюсь на фізичне, чи я покладаюсь на Бога? Чи я покладаюсь на Бога, чи я на все покладаюсь, що Він мені пообіцяв? Якщо говорити про мир, про свічку миру, окей, який мир приніс Бог? Як цей мир зараз може мати відношення до мене? От я дивлюсь в вікно, зараз нема тривоги, але є війна. Ісус прийшов і приніс мир. Як цей мир співвідноситься сьогодні з моїм життям? Ми маємо про це думати, щоб сформулювати для себе якусь впевненість, якесь переконання. Тому Адвент – це можливість для нас зануритись в це і насправді на цілий рік вперед, знаєте, зосередити свою увагу на те, що зробив Ісус, яке це має відображення в моєму житті і що мені з цим робити. І так само, як мені цим ділитись з іншими людьми. Можливо, два вірші наостанок, які я хотів би як вам побажати. Побажання не мої, апостола Павла, але я до них долучаюсь. 2 Солунян 3,16. «А сам Господь миру нехай завжди і усякими способами дасть вам мир. Господь з усіма вами». Господь миру. І Римлян 15:13. «Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією». В такому важкому світі, швидкоплинному, нестабільному, дуже необачно покладатись на щось фізичне, дуже необачно покладатись на щось тимчасове. І Господь є Господом миру, і Він нас може збагачувати надією, наповнювати нас миром. Це єдиний варіант, просто вибачте, єдиний варіант, який має стабільність. Єдиний варіант, який має суверенність. Єдиний варіант, який, якщо ви не пробували, ви можете спробувати і мати більшу впевненість в тому, що це буде, бо Бог так пообіцяв.
Господь з усіма вами, як писав апостол Павло. Давайте помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі і просто за всі Твої справи, за всі Твої діла. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в цей світ, Ти прийшов фізично розділити таку саму життєву долю, як ми. Ти прожив всі фізичні моменти, які ми проживаємо, і Ти не згрішив в цьому, Боже, і Ти зробив свою жертву, і ми живемо зараз через неї. Ми віримо зараз через неї. Ми покладаємось на неї, Боже, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив спасіння для нас таким легким, таким близьким, Боже. І сьогодні, от зараз, в цей час зимовий вже, передріздвяний, ми не хочемо, щоб Адвент, про що ми сьогодні говоримо, щоб він ставав просто якоюсь культурною такою обгорткою, щоб він був просто якимось для нас класним візуалом. Боже, ми хочемо, щоб ми в цей час могли просто думати про Тебе глибше. Можливо, каятись перед Тобою за наше нерозуміння, за наш гріх, просто за все, що ми, можливо, не робимо в цьому напрямку, за те, що ми не думаємо про Тебе так багато і не усвідомлюємо так багато. Боже, але ми просимо, щоб в цей час Ти міг нам відкривати свою мудрість, відкривати просто своє серце, щоб ми знали Тебе глибше і щоб ми просто по-справжньому розуміли, на чому основується наша надія і який мир Ти приніс, і як цей мир ми можемо отримати. Боже, просимо Тебе про нашу країну, просимо, щоб мир, він був для нас тут і в фізичному виявленні. Просимо, Боже, щоб все це припинилось і щоб Ти навів свій лад. Ми просимо, щоб це був Ти, тому що ми тільки на Тебе можемо покластись, щоб Ти щось справді змінив. Боже, довіряємо Тобі, прославляємо Тебе, Ти гідний всієї слави і всієї хвали, і хай так буде кожен день нашого життя. Молюсь в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.